Підпал заради ефектного відео. Журналіста російського Першого каналу Михайла Акінченка підозрюють у підпалі трави в Хакасії під час знімань відеосюжету. Перевірку з цього приводу вже розпочав місцевий відділ ем ве ес. Приводом стала заява місцевої жительки, яка бачила, як Акінченко навмисне кинув на землю недокурок, щоб підпалити траву, повідомляє інформагенція «Хакасія».
Всей душой именно он в тот день, двенадцатого апреля, увидев на горизонте дым, поехал посмотреть, что происходит.
За інформацією її джерел, винуватець події пояснив правоохоронцям, що зробив це, аби створити відповідне тло під час знімань свого сюжету.
Сам едва уцелел.
Унаслідок лісових пожеж у Хакасії загинули понад тридцять людей, постраждали сім з половиною тисяч.
Люди успели одеться и выбежать из домов. Спасались сами. Путин пообещал, что вернется в республику примерно через месяц или полтора, чтобы проверить, как идут восстановительные работы.
Просто неба залишились п'ять тисяч росіян. Представник Путіна в Сибіру у підпалах звинуватив диверсійні групи.
Михаил Акинченко, Вадим Денисов, Александр Солодов, Ольга Кирпилова, Первый канал, Хакасия.
Каждый такой дымок означает, здесь стоял жилой дом. Тлеть продолжает до сих пор, несмотря на то, что после пожара прошло уже больше недели.